14 жовтня Україна відзначала День захисників та захисниць України. Щоб привітати військових 115-ї окремої бригади територіальної оборони, їм 16 жовтня передали авто. Кошти збирали підприємці міста Бердичів та селища міського типу Попільні.
Сьогодні ми цю машину доставили в місце дислокації батальйона і хочемо передати її для того, щоб даний транспортний засіб служив і допомагав у захисті нашої батьківщини.
Ініціатором збору коштів є сім'я Ніколаєнків. Вже в перші дні війни вони передали військовим свій автобус.
Ми поїхали в Німеччину і купили автомобіль. В 70 років дідусь поїхав і купили ми цей автомобіль. Я сам особисто його пригнав. Машину в гарному стані. Поміняли масла, поміняли фільтра, щоб наші бійці могли їздити і казали тільки дякуємо.
Також для військових підготували концерт представники громадської організації «Творча сотня. Рух до перемоги».
В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють в наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.
У попередні роки ми об'їздили весь схід, весь Донбас, АТО, ООС. І ось тепер із активною фазою повномасштабної війни знову є потреба у тому, аби їхати до наших військових, аби дякувати їм, аби збадьорювати, аби говорити про те, наскільки вони нам важливі і наскільки ми вдячні за те, що вони роблять. Це наша робота, це наша місія.
Серед тих, хто виступав на сцені, були і військові.
А ми зробим, браття, пекло всраним москалям.
Я спочатку навчився співати, а потім розмовляти. Це з дитинства, як то кажуть, Бог дав таке. Співаю по сей день, поки Бог дає.
Угу. Звідки берете ідеї для творчості? Ви сьогодні заспівали таку пісню, яка, мені здається, порвала зал просто.
Ну, взагалі, є таке поняття муза, є таке поняття якось себе під цю музу підстроїти. От. Ну, і якийсь, як кажуть японці, йос, хороший випадок.
Військових нагородили грамотами та подяками за службу. Їм вручили не тільки автомобіль, а й гуманітарну допомогу. Зокрема, теплі речі, клейонку, смаколики та маскувальну сітку.
Ми сьогодні приїхали привітати наших хлопців, які захищають нашу державу, захищають нас. Вони найкращі, вони найсильніші, вони наша гордість.
Вже не вперше військовим допомагає і франко-українська громадська організація пам'яті життя Бальзака і Ганської, яка передавала медикаменти та автомобілі швидкої допомоги.
Ну, Франція за Україну, Франция сейчас, она вся собрана для того, чтобы помогать Украине, и она действительно поддерживает Украину.
Перед військовими виступили і творчі колективи села Васьковичі.
Гей, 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 соколи, обминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій голови, дзвін, дзвін, дзвін.
Військовослужбовці були раді відвідати концерт та отримати такі необхідні для них подарунки.
Як і кожен батальйон, ми після 24 лютого прийшли на захист нашої батьківщини. І ми дуже вдячні такому подарунку. Він для нас дуже важливий. Ми сподіваємося, що такі цінні подарунки, вони просто зближають до нашої перемоги.
А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.